Певна кількість українців має досвід проживання в Польщі, і десь, я думаю, це теж впливає, да, тому що ну, конкуренція в економічній сфері, вона завжди не є ну, такою, яка дарує позитив, скажу так м'яко. Да? Потім те, що Україна використовувалася польськими політиками досить брудно, до речі, в своїх передвиборчій боротьбі. Дуже сильно в цей вогонь підлили масло аграрії, які і коли треба, коли не треба, блокували кордон з Україною. Також політики, які педалювали тему волинської трагедії, звинувачуючи українців у всьому і все. І те, що політики використовували польську риторику стосовно України, що ми невдячні. Да? Це теж не могло не відбитися.